Найбільше подарунків від Святого Миколая одержала Ангеліна Кравець, адже на цьому тижні у неї народився братик. Тепер Ангелінка буде йому співати колискові. Вона ж бо добре вміє співати, займається вокалом і є переможницею багатьох пісенних конкурсів, учасницею радіо і телепередач. А також Ангеліна добре танцює і зараз залюбки пропонує для вас свій пісенний дарунок. Зустрічайте Ангеліна Кравець та балет Тайстра!
Там, де сині гори сплять у зоряних вінках, полонини твори, квітах, як вишиванка, а я між плаями серденько залишу, голосними співанками гори колишу. Гей, я, співаночки розсипаю перлами дзвінкими, хай почують, привітають пісню з верховини, хай почують, привітають срібні цимбали, що пісні мого краю в цілім світі знали. Сопілочка грає, пісня лине голосна, над Карпатським краєм закосичена весна, а я між плаями доленьку шукаю, голосними співанками гори звеселяю. Гей, я, співаночки розсипаю перлами дзвінкими, хай почують, привітають пісню з верховини, хай почують, привітають срібні цимбали, що пісні мого краю в цілім світі знали. Ген біля Говерли грають запальний аркан, співанки, як перли, заплелися у гертан, одягли Карпати вишити кітари, на сопілку буде грати молодий вівчар. Гей, я, співаночки розсипаю перлами дзвінкими, хай почують, привітають пісню з верховини, хай почують, привітають срібні цимбали, що пісні мого краю в цілім світі знали.
Гей, співаночки розсипає перлами дзвінкими, хай почують, трепетають пісні з верховини, хай почують, привітають срібні цимбали, що пісні моєму краю в цілім світі знали.